І про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині будемо розпитувати далі нашу колегу Катерина Нічик разом із нами на прямому зв'язку. Катерино, вітаю. Розповідайте, бачимо, що у Кривому Розі сьогодні просто складний дуже день, потужні російські обстріли. Остання інформація, якою можете поділитися загалом по ситуації у місті і у регіоні. Прошу.
Вітаю, колеги. На, на цю годину відомо вже, що сімдесят дев'ять будинків зі ста шістнадцяти підтоплених досі такими лишаються, в них досі стоїть вода. Це мова йде як про будинки, так і про затоплені присадибні території. Про це повідомив радник Офісу президента Кирило Тимошенко. І також він зазначив, що на місці продовжують працювати рятувальники, аби якнайшвидше ліквідувати всі ці підтоплення, щоб люди могли повернутися до своїх будинків. Така інформація була по обіді від нього, і також він зазначив, що все ж вода починає потихеньку відходити. Зокрема, це дуже яскраво видно на прикладі парку Мершавцева, що у Кривому Розі. Там ще вчора вода трималася на рівні ста дев'яноста метрів, тоді як сьогодні вона опустилася до шістдесяти п'яти метрів. Ну і зазначу також, що надвечір ворог ще раз вдарив по Кривому Розі, по Кривому Рогу ракетами. Зокрема, декілька ракет знову влучили у гідротехнічне підприємство. Інформація про пошкодження наразі уточнюється. На місці працюють рятувальники та аварійні служби. Вони встановлюють масштаби руйнувань та, зокрема, з'ясовують, чи немає нових поривів на лінії водогону. Ну і зазначу, що поки що відомо, що обійшлося без постраждалих. Немає ані, ані загиблих, ані поранених внаслідок нових ракетних ударів. Отакою є інформація станом на цю годину. Продовжуємо стежити за оперативною обстановкою як у Кривому Розі, так і загалом на Дніпропетровщині. Поки ж студія, вам слово.
Ще питання, Катерино, скажіть, чи, можливо, місцева влада говорила, чи вам відомо після активізації обстрілів саме у цьому регіоні, чи не побільшало охочих виїхати зараз із Дніпропетровщини, залишити область у зв'язку із посиленням ударів із боку Російської Федерації?
Поки що відомо, що люди не хочуть навпаки полишати свої будинки. Зокрема, це стосується і Нікопольського району, який під обстрілами, під щільними обстрілами вже майже два місяці. Там люди продовжують лишатися у своїх домівках, кажуть, що їх тримає на місці робота та господарство, власні будинки, не хочуть покидати своїх осель. Така сама ситуація у Криворізькому районі та у самому Кривому Розі. Люди не хочуть лишати своїх осель, свої звичні життя. Ну і також розповідають, що не можуть полишити роботу. Зазначу, що вчора голова Криворізької військової адміністрації Олександр Вілкул закликав евакуюватися жителів декількох районів, які були під загрозою затоплення. І також відомо, що навіть звідти під загрозою затоплення люди не хотіли виїжджати.
Катя, я вам дуже дякую за те, що знайшли час і долучилися до ефіру Апостроф ТВ. Катерина Нічик, журналістка, про ситуацію на Дніпропетровщині і, зокрема, на Криворіжжі, розповіла нам просто зараз. Спасибі.